Дорогі отці, дуже дякую вам за молитву, також отцям Василіянам, що запросили, щоб ми спільно помолилися, сестри, дорогі богомольці, що ви сьогодні прийшли тут, щоб разом молитися. Переживаємо нелегкі часи, часи війни. Всім нам на серці це дуже залягає, болить. І навіть якоїсь такої веселості і радості трудно здобутися з нашого серця, бо знаємо, майже від якоїсь родини все хтось є, який там воює, чи яка воює, також наші воячки є. В блискавці такій програмі написали, що десь до сімдесят тисяч наших воячок є. Це багато, сімдесят тисяч. Вони нас захищають, і ми можемо з вами тут спільно молитися. Також вони нас дуже просять, звітам переказують про молитву. Я всюди пригадую, що наша Львівська архієпархія кожного вівторка синодом прикликана, щоби постити. Хто як може, так старайтеся постити. Я закликаю людей, хто може вівторок на воді, будьте на воді, можете її трохи пригріти. Хто до води хоче трошки взяти хліба, беріть трошки хліба. Ну, а хто як вже може, але старайтеся, щоби у вівторок від себе якийсь піст імені тих наших воїнів і воячок зробити. Старайтеся про це пам'ятати, їм там нелегко, і чим можемо, тим стараємося допомогти. Нелегкі тепер часи, ми не раз нарікаємо, що поступають так, ловлять якихось людей. Певне, що це не спосіб, не добрий спосіб, але в нас повинна бути така свідомість, що ми свою землю і свій народ маємо боронити. Ми чуємо, що ворог каже, він нас хоче знищити, а ми маємо себе боронити. Із наших отців дехто були в Литві, і литовці дуже дивуються, як ви не хочете захищати своєї батьківщини, як ви десь ховаєтеся, втікаєте і так далі. І тому треба набратися сили і сміливості, щоби наш край, наш народ ми оборонили, вистояли і просімо Господа Бога про те, щоби Він закінчив війну. Люди війни ніколи не закінчують, люди тільки починають війну. А ми просимо Бога, щоб Господь Бог закінчив цю кровопролитну війну. Насамперед вітаю вас всіх з тим праздником, і хай Господь Бог всіх благословить Мудрістю, розумом, витривалістю волі, непохитністю характеру, добротою серця і добрим здоров'ям на многая літ.
Преосвященніший митрополите Ігорю, щиро дякую вам за те, що в сьогоднішній день ми змогли разом з вами тут молитися, найперше, справді, за той мир, довгоочікуваний для нашої неньки України, тому що справді оця гіркота того болю і страждання, яка захлинула практично кожну сім'ю, десь ми справді в серці всі переживаємо за долю і особисту, і також тих рідних і близьких, про яких ми знаємо, що там на передовій воюють. Але ми свідомі того, що лише в Божих руках є завершити справді цю війну. Дякуємо направду вам за те Слово Боже, з яким ви до нас сьогодні звернулися, за вашу присутність, за ваш провід. І нехай Господь і надалі кріпить вас і дає вам сили, щоб ви провадите і просвічувати цей Божий повірений вам люд. І хай Господь сотворить вам многії і благії літа. Ще коротенько хочу подякувати найперше всім отцям, які тут є присутні, які прийшли своєю присутністю возвеличити цей наш праздник, отцю Володимиру, протоігумену отців редемптористів, отцю Йосафату, ігумену із монастиря студитів з Унева. Також дякуємо отцю Ігорю, ректору семінарії Львівської. Окремо дякую отцю Тарасу, пароху гарнізонного храму. І також щиро дякую всім отцям, високопреподобним і всечесним, котрі прийшли сьогодні на це свято. Теж дякуємо сестрі Єфросинії, генеральній пресвятої родини, матері Даниїлі, очільниці сестер чину святого Василія В Україні, сестрі Христофорі, ігумені сестер Непорочних Дів Марії, сестрі Василії, очільниці сестер Йосафаток і також сестрі Марії, ігумені сестер Студиток. Теж дякуємо всім нашим хорові, найперше щиро дякуємо за те, що возвеличили це свято своїм співом. Окремо дякуємо всім нашим катехитам, котрі працюють при цьому монастирському храмі. Дякуємо нашим всім спільнотам, котрі працюють при монастирі. Окремо дякуємо міському голові, який висловив слова привітання владі нашій. Окремо дякуємо директору бібліотеки Стефана Василю Васильовичу, директору музею релігії і всім нашим добродіям, які так численно нам допомагають не тільки в утриманні монастирю, але також в просвітницькій діяльності. І нехай Господь Бог всім нам дає тої стійкості, як казав митрополит у проповіді, стійкості у випробуванні за прикладом святого Онуфрія, щоб ми могли достойно і гідно пройти цей непростий для нас шлях і бути тими свідками Христовими, якими очікує від нас Господь. Хай всім вам, дорогі в Христі, сотворить Господь многії і благі літа.